Спорт, спілкування із побратимами та позитивні емоції. Ветеран війни Юрій Гапончук створив організацію, яка допомагає фізично відновлюватися важкопораненим захисникам. Як відбуваються заняття, бачили мої колеги.
двадцятидвохрічний Богдан Івасишин – колишній сапер Нацгвардії. Під час виконання бойового завдання у Серебрянському лісі отримав поранення, втратив руку та ліве око. Каже, заняття спортом лікують та покращують емоційний стан.
Розгружаєшся від буденності, займаєшся, ну, своїм саморозвитком, своїм тілом, як то кажуть, здоровий, здорове тіло, здорова душа. Я думаю, фізична терапія процентів шістдесят, хорошим психологом позайматися якісь проблеми свої, розібратися процентів тридцять. І все остальне – це вже ставлення, лікарі і, ну, твій курс лікування.
Втратив обидві ноги, однак повернувся до занять спортом тридцятидвохрічний військовий Василь Мельник. Чоловік отримав поранення першого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час масованого мінометного обстрілу. Окрім курсу реабілітації, Василь двічі на тиждень відвідує тренажерний зал.
Насправді спорт він допомагає відновитися, сили відновити, реабілітуватися. І це дуже важливо, тому що спорт витягує з таких різних ситуацій, що ти, ну, якби знаходишся з побратимами, зі спільними якимись інтересами, і воно це дуже допомагає. Якби. Ну і так, все, все подобається, зал класний.
Тренує захисників з інвалідністю Артем Жицький. Він також ветеран війни. До повномасштабного вторгнення працював в одному зі столичних спортзалів. Після поранення повернувся до тренерської роботи, однак вирішив працювати із воїнами.
Я сам військовий, тільки звільнився, тому я їх чудово розумію і з ними дуже цікаво працювати. Ма- навіть не за те, що в них якісь є свої специфічні проблеми і якісь специфічні вправи треба кожному давати, а саме тому, що це люди, які, в яких є ціль, які не просто зламалися через якусь причину, втративши якусь кінцівку чи просто м, сенс життя. А саме тому вони хочуть чогось, в них є азарт, вони хочуть на змагання поїхати. Їх чекає через рік чемпіонат світу, вони на нього готуються, і я буду дуже радий їм допомогти.
Окрім тренувань у спортивному залі, військові відвідують заняття зі стрільби із лука. У планах організації – поїздки на всеукраїнські та міжнародні змагання.
Я побачив, коли ветерани займаються спортом, перебувають один з одним в одному приміщенні, з одними і тими самими проблемами, вони, наоборот, хочуть жити, хочуть розвиватися. І тому я створив цю організацію в місті Івано-Франківськ і хочу розвивати адаптивні види спорту для реабілітації і соціалізації ветеранів. Можуть записатися ветерани, які потребують реабілітації. Вони можуть бути із складними пораненнями, з ампутаціями, можуть бути просто з контузією, але якщо він отримав поранення, welcome, записуємося, займаємося спортом.
Записатися до організації «Полюби долю» можна через їхні сторінки у соцмережах.